Вітаю, мої любі, це телемагазин «PROVENCE». І у нас сьогодні в студії такий проточний кран-водонагрівач для кухні. Дівчата, це просто знахідка, особливо коли вимикають гарячу воду, так, це дуже часто буває. Особливо в столиці. І сьогодні я не буду довго, знаєте, розмовляти, але ми вирішили для того, щоб все ж таки зрозуміти, що це за диво техніки, ми запросили експерта в нашу студію. У нас буде такий телемост, ми онлайн будемо з ним спілкуватися, і він нам зараз розкаже всі нюанси і всі переваги саме цього крану-нагрівачу. Так, ну що, пане Олексію, я вже запрошую вас в студію. Так, ви мене чуєте?
Дуже добре чую.
Чуєте?
Доброго дня.
Так, вітаю вас. Представтесь для наших телеглядачів і найголовніше, чому вони мають обрати саме цей нагрівач, його переваги, яка гарантія, так, і скільки він може теоретично прослугувати. Все, вам слово.
Да. Доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі, пані Маргарита, я вас вітаю.
Вітаю.
Е, мене звати Олексій, я представник компанії «Комплект Керамік», я експерт з сантехніки, займаюся цим більше дванадцяти років, тому трошки в цьому знаюся і хочу вам донести те, що вам зараз пропонують. Е, перед своїми глазами ви бачите е, змішувач, змішувач для кухонних мийок, але це не обов'язково, в принципі, його можна встановити і на звичайний умивальник. Це не звичайний змішувач, це змішувач прямого нагріву. Якщо у вас відсутня гаряча вдома вода, або з якихось, якихось причин у вас немає цього гарячого водопостачання, оця штука прийде вам на допомогу. Цей змішувач нагріває воду моментально. Він, його максимальна потужність три кіловати, три тисячі ватт, але це одномоментний нагрів. Тобто це не так, що е, він постійно працює на три кіловати. Тобто ви відкрили воду, чим е, гарячіше хочете, тим потужніше він бере на себе е, напругу. Це дійсно знахідка, знахідка для висококвартирних будинків. Особисто я більше десяти років тому, коли переїхав в місто Київ, знімав спочатку житло і зіткнувся з такою проблемою, у мене постійно не було гарячої води.
О, так.
Ну якщо це літом ще куди не йшло, то взимку це ну, доволі прохолодно.
Це проблема.
І мені на допомогу прийшов змішувач прямого нагріву. Єдине, що я поставив і на кухню, і на ванну, вони різних модифікацій бувають. Саме цей – це на кухню. Тобто моя дружина не мила посуд в холодній воді, вона не мерзла і посуда нормально милася.
Самі ці змішувачі, чому вони універсальні? Він знаходиться в пластиковому корпусі, сам вилив з нержавіючої сталі, який не підлягає корозії. А це означає, що ви його можете виставити і поставити на вулиці. Ви мені скажете, навіщо мені змішувач для кухні на вулиці?
Угу.
Це просто розширює ваш спектр його застосування. Ви його можете поставити на дачі, на літніх кухнях, на літніх кухнях будинку, де немає опалення. Особисто у мене стоїть цього виробника іншої моделі просто на вулиці. На нього навіть капає вода, хоча ну, виробник цього не заявляє, що прям це потрібно <laughs> так робити, але головне захистити вашу вілку від потрапляння води.
Так. <laughs>
Ну, це в будь-якому випадку потрібно робити навіть в квартирі.
Угу.
Тобто, купуючи цей змішувач, ви вирішуєте проблеми з водопостачанням. Тобто, якщо, якщо вам не потрібно його використовувати в функції прямого нагріву, да?
Угу. Угу.
Тобто, наприклад, ви живете в багатоповерховому будинку, і у вас ця гаряча вода то є, то немає, то ще щось.
Угу. Угу.
Коли її немає, ви його вмикаєте в розетку і користуєтесь їм. Коли вона є, вам не потрібно замінювати змішувач.
А.
Ви просто вимкнули з розетки і користуєтесь як звичайним змішувачем, да, і все, в принципі.
Пане Олексію, я перепрошую, змушена вас перебити, тому що заходять дзвоники на лінію.
Тобто,
І е, одразу хочу для наших телеглядачів нагадати правила нашого телемагазину. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим е, швидше буде знижуватися саме вартість на ось цей проточний кран водонагрівач. Я нагадую, обов'язково, коли ви телефонуєте, номер безкоштовний. нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, ви називаєте саме код товару Д Т одинадцять двадцять п'ять. Не забувайте, і у нас уже три тисячі двісті гривень, двадцять п'ять пропозицій, і у нас іще падіння вартості буде. Які ви активні, молодці! У нас вже багато дзвоників, і я нагадую, що кожні десять дзвоників, коли заходять на лінію, іде додаткова знижка дві тисячі дев'ятсот гривень. Я вітаю, вітаю всіх, хто вже придбав, але наголошую і закликаю всіх, хто зараз нас дивиться, телефонуйте, чим більше дзвоників заходить на лінію, головне зареєструвати свій дзвінок, не чекати, поки там візьмуть слухавку. Зараз головне, щоб зайшло максимально багато дзвоників на лінію, і вартість буде таким чином. Як? Знову буде знижка? Я не вірю! Та, так швидко! Які ви молодці, які ви активні. Тут ми з паном Олексієм... Дві тисячі! Дві тисячі! Дві тисячі! Я вітаю, мої любі! Дві тисячі гривень. А, так, ну що, я можу передати слово пану Олексію, тому що він ще... Ще... Так!
У нас знову знижка! Ну, це прекрасно, ну, це класні новини, ви дуже активні. І поки у нас заходять дзвоники активно, я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, телемагазин «PROVENCE» сплачує доставку за вас. Коли ви прийдете на поштове відділення, о, знижка в студію тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вітаю, мої любі, це вже, мені здається, буде остаточна знижка. Я нагадую, що ще ви суттєво економите, тому що доставку ми сплачуємо за вас, ви прийшли, роздивилися, його дістали, і головне, що ще у нас є гарантія. А от зараз про це поговоримо з паном Олексієм. Так, пане Олексію, вам слово, у нас буквально декілька хвилин залишається до кінця а, лоту. Буквально п'ять хвилин, так, у нас є на лот. Все, давайте пану Олексію дамо слово, тому що дійсно він на цьому знається, а нам, дівчатам, що? Дизайн подобається, але ми хочемо знати деталі. Тому, будь ласка, пане Олексію, вам слово.
Дивіться, з приводу гарантії, всі товари і всі вироби компанії бренду Ліц, це польський виробник, завезені з Європи, вони завезені офіційно в Україну, сертифіковані, ліцензу-, ліцензовані, і вони мають повну сервісну підтримку по всій території України, України в кожному обласному центрі.
Так. Угу. Чудово.
Якщо ви проживаєте в невеличкому містечку або селі, вся комунікація йде через телефон, а пересилання, якщо це необхідно, хоча це дуже рідко трапляється, з приводу ремонту або купівлі якихось елементів запчастин, через поштові, поштові перевізники за рахунок, якщо це гарантійний, гарантійний випадок, то за рахунок постачальника.
Так, так. Угу. Угу.
З цим питань немає.
Угу.
Саме цей бренд більше десяти років знаходиться на території вже України, і він набагато-набагато більше розповсюджує свою продукцію по Європі і світу. Це справжній польський виробник європейської якості.
Угу.
Це відмінне співвідношення ціна-якість. Ви не переплачуєте за бренд, ім'я, ви платите саме за виріб, який ви придбаєте, і ви отримаєте гарно запакований, якісний, надійний товар, з яким ви не будете мати проблем, а якщо навіть з ним хоч щось трапиться, ви знайдете гарантійний талон, контакт, і, і куди звернутись, і вам вирішать всі ваші е, проблеми, якщо вони виникнуть.
Угу.
Хоча я в цьому дуже-дуже-дуже сумніваюся.
Скільки гарантії дається? Скільки гарантії дається?
Е, гарантія на даний виріб тридцять шість місяців, це три роки.
Саме? тридцять шість місяців.
Е, да, це дуже-дуже багато і це дуже приємний такий бонус, тому що ця компанія впевнена в своїх виробах.
Супер. Дуже.
А це означає, що це дуже високої якості е, матеріали, саме цей змішувач для кухонної мийки.
Угу. Пане Олексію, а ще хотіла запитати, а як ось цей перемикач працює, щоб пояснити, можливо, у когось немає цього ще дива техніки. От, наприклад, в мене такого немає. Як ось тут працює цей перемикач? Як пояснити взагалі для наших телеглядачів, щоб це було, ну, доступними словами, так? Ось ось цей перемикач, як він тут працює? Ось ми ввімкнули в розетку, правильно? Ось, що далі?
Так, ви ввімкнули в розетку, там є над самою ручкою, по ідеї, повинна бути е, така шкала, да, синього і червоного кольору.
Як тут? Так, тут написано off. Так, червоного, так.
Да? Бачите це?
Є.
Е, тобто він працює за при-, принципом звичайного змішувача. Тобто повертаєте, ну, більше червоного, більше йде гарячої води.
Ага.
Для вашої зручності, от ви пальцем зараз прикриваєтесь, з передньої сторони є маленький чорний екран.
Угу.
Зараз він не активний, коли ви ввімкнете його в розетку, коли, да, там буде відображатися температура нагрі-, нагрітої води.
Ага. Він буде світитись. Ага.
Це дуже зрі-, зручно, у вас, повірте, ніколи ви цього не бачите. Ви постійно, чисто інтуїкти-, інтуїтивно, да, підсовуєте руку, то піклись, то холодна, то ще, і настраюєте за допомогою своєї шкіри, скажімо так.
Так, так, так.
Тут ви можете, е, одразу бачити на, е, екранчику ту температуру, яка подається, да, через змішувач на даний час.
Угу. Яка температура? Угу.
Тобто це дуже зручно і да.
Угу. Дякую.
О, осо-, якихось особистих навик-, навиків користування цим виробом не потрібно взагалі.
Ввімкнув розетку, а там все зрозуміло далі.
Тобто кожна людина це може зробити. І встановлювати. Встановлювати цей змішувач так же само ви його встановлюєте, як і звичайний, е, механічний змішувач.
Угу. Угу.
Єдине, що вам потрібно, вам потрібно подати на нього живлення за допомогою розетки або переноски. Ну, у кожного свої там умови, скажімо так. Все. Все інше, як у звичайного змішувача. Це може зробити і жінка навіть, але краще це доручити своєму чоловіку, брату, куму, сусіду, я не знаю.
Так, так.
Особливих якихось спеціальних інструментів для монтажу не потрібно.
Ну, чоловіча робота, будемо так казати.
Ви просто знімаєте, да, одну гайку на своєму відкручуєте, знімаєте і встановлюєте це, і одною єдиною гайкою, одним єдиним ключом ви затискаєте і ставите, і користуєтесь вже своїм новим виробом.
<laughs> Так, так. Так, пане Олексію, пане Олексію, нам, е, нам час рухатися далі. Давайте ви таке завершальне слово для наших телеглядачів, можливо, щось не встигли, щось таке головне і ще сказати. Гарантію ми вже і так зрозуміли, що дійсно це вони застраховані три роки гарантії, це дуже багато. А, якість польська, а це теж немало важливо. Що, можливо, ще від себе хочете додати, щоб попрощатися з телеглядачами, а ми ще потім, я декілька хочу ще хвилин з телеглядачами потім окремо проговорити якісь наші моменти телемагазину. Вам слово, пане Олексію.
Да, да. Нашим шановним глядачам я хочу сказати, щоб купували дійсно якісні перевірені товари, такі як, наприклад, цей змішувач цього виробника.
Угу.
Ми Як постачальники для телемагазину «PROVENCE» постачаємо тільки якісні товари, за які ми несемо повну відповідальність і представляємо від постачальника всю сервісну підтримку. Тобто ви купуєте надійний, якісний, офіційний товар, який завезений в Україну. Не контрабанда, нічого. Це не про нас, не про нашу компанію, не про цей бренд. Тобто купуйте якісне і перевірене не за всі гроші світу, до речі.
Остерігайтесь підробок, одним словом. Так. Так, у вас все, пане Олексію?
Так, так.
Я вам дуже вдячна, змушена з вами попрощатися. Дякую вам від всіх телеглядачів. Нам було дійсно дуже корисно.
Так, так.
Тому вам кажемо до побачення, пане Олексію. Нашим телеглядачам я знову нагадую про те, що дуже класно, що є три роки гарантії. Це дуже важливо. І остерігайтеся підробок, найголовніше. Знову хочу вам продемонструвати, як ось тут ви будете змішувати води, водичку. Ось і сам, і сам кран, дивіться, мої любі, він теж е, обертається. Тобто ви можете завжди, е, ну ось обертається, так. Угу. Так, повністю. Так, він крутиться, так, так, ого, нічого собі. Його можна, дивіться, як завгодно крутити. Ну і у мене, наприклад, у мами є це диво техніки, вона дуже задоволена, тому що тепер у неї немає проблеми, бо коли вони купаються, вони там включають колонку ще, знаєте, по старим цим е, <laughs> стандартам. А ось посуд вона миє і голову завжди раз, каже, в умивальник, каже собі, пірнула швидко, в неї ще коротка стрижка, ополоснула все, шик, блиск, краса, мої любі. Я нагадую, що доставочку сплачуємо ми за вас, тому ви суттєво економите. А код товару обов'язково називайте Д Т одинадцять двадцять п'ять. І мені здається, що це ідеальний подарунок для ваших рідних. Особливо буває часто там в селі живе бабуся, там ще хтось, або буває там їдете до когось з родичів, холодною водою, миє ту, той посуд, руки болять, а з віком то взагалі буває прям алергія на холод. У мене у тата з, з віком з'явилася алергія на холод, щоб ви розуміли. І це теж дуже так некомфортно. І така проблема певна. Тому ось дуже важливо навіть посуд мити. Та і коли жирна якась у нас іде посуд, там, так, ми щось смажили, цей жирний посуд. Ну, вимити холодною, так, зараз є ці засоби певні, але якщо ми теплою водичкою, так, це все хімія, але тепла водичка, вона швидше раз-раз і вимиває, і помити, та і рукам приємніше. Що там говорити? Я нагадую, що тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ось це диво техніки, а потім гарантія три роки виходить у нас від виробника, код товару обов'язково називайте Д Т одинадцять двадцять п'ять, є таке пакування, все в комплекті.
Три роки. Не, не, пан Олексій сказав, що три роки теж на цей кран іде, тому не знаю. А, ну, вже ми відпустили пана Олексія, треба буде уточнити. Ну, ми, ми тоді з'ясуємо, але навіть рік, навіть рік, ви вже з'ясували, так, у пана Олексія? О, якраз він у вас там на зв'язку, чудово. Тобто на електричній іде дванадцять місяців, тобто рік. Але це теж дуже і дуже багато, я вам хочу сказати. І ви ще додатково не платите за цю гарантію. Бо дуже часто буває в інтернет-магазинах, якщо ви купуєте там телефон, до прикладу, а якщо ви хочете, щоб гарантія була три місяці, стільки треба доплатити. Якщо шість місяців, стільки, а якщо рік, то там вже майже е, як телефон той коштує. Тому так, на жаль, в наш час такі реалії. Тому дванадцять місяців – це дуже класна усе ж таки гарантія. Все, я нагадую, код товару Д Т одинадцять двадцять п'ять, а вартість тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Доставочку ми сплачуємо за вас, мої любі. Нам час рухатися далі. Ви продовжуєте телефонувати, а я за мить знову з вами в цій студії.